Добрий день, мої любі учні! Запрошую вас на урок навчання грамоти. Тема нашого уроку – звуки Р, Р, позначення їх буквою Р. Порухались одразу до артикуляційних вправ. Зробимо вправу чашечка. Зроби широким свій язик, його краєчки підніми, так, щоб вийшла чашечка у вас. Цю вправу виконай ще раз. Робимо чашечку. Добре. Наступна вправа лопатка. Усміхнутися треба, відкрити рот, широко розслабити язик, злегка висунути із рота і покласти на верхню губу. Утримувати до десяти секунд. Молодці. Робимо вправу голочка. Усміхнутися, висунути язик, зробити його вузьким. Представте, що у вас є, ваш язик як голочка поколює. Утримати язик десять секунд в такому положенні. І слідкуйте, щоб кінчик язика не загинався. Молодці. Повторимо, діти, наші звуки, які вивчили ми. А, подивіться на це прекрасне королівство. У королівстві звуків живуть звуки голосні і приголосні. Ми пригадаємо з вами голосні. Голосні – це у нас такі чудові принцеси. Гарні, співають вони завжди, ці принцеси, так, діти? Принцеса А, принцеса О, принцеса У, принцеса Е, І, И. Ці принцеси нам завжди усміхаються і співають. Так? Запам'ятайте їх, будь ласка. Всі інші – це приголосні звуки. Давайте з вами попрацюємо над скоромовкою. Нам треба скоро сказати а, речення «Варить Раїса Борису суп із рису». Повторіть. Варить Раїса Борису суп із рису. Розгляньмо з вами малюнки. Це світлини дітей. І скажіть, будь ласка, що спільного між цими всіма світлинами?
Діти демонструють свою зачіску. А де ми з вами робимо зачіску? У перукарні. Давайте подивимось на слова, які виділені для нас. Перша звукова схема, зверніть увагу на неї. Яке слово заховалось в цій схемі? Подивіться, стрілочками вказано. Це, це, це перукар, але якщо два, два, дві пані у нас, це перукарі. Перукарі. Далі, подивіться, в однієї у руці гребінь. Гребінь. Зверніть увагу, літера Б, літера Н у нас м'які. Гребінь. І останнє слово – це крісло. Крісло. Так, слово крісло теж має собі м'який звук Р. Крісло. Добре. Поїхали далі. Подивіться, яка ж буква тут загубилась. Ви бачите слова, але в них загублена одна буква. Давайте подивимось на перше слово. Це в нас кома? Чи це комар? Так. Це в нас авлик? Ні, це равлик. Далі це си, сир. І останнє ми бачимо кран. Молодці. Прочитаємо іще слова, у яких є звук Р. Риба, екскаватор, екран, ручка, ксерокс, ракета, комп'ютер. Назвіть слова, в яких ви чуєте звук Р на початку. Риба, ручка, ракета. А де ми чуємо в кінці? Екскаватор, комп'ютер. А де всередині? Ксерокс, екран. Чудово, діти. Отже, можемо з вами тепер стверджувати, що звук Р нам може здаватись твердим і м'яким. Коли ми чуємо твердий, тоді звук вимовляється так. Р, Р, Р. А коли м'який, тоді ми чуємо Р, Р, Р. М'яко вимовляємо Р. І при позначенні звукової схеми малюємо дві рисочки звуку Р. Йдемо далі. Промовимо ще слова з літерою Р. Рука, рушник, рот, ромашка, візерунок, обруч.
Спробуй прочитати самостійно ці слова. Рука, рушник, рот, ромашка, візерунок, обруч. Зверніть увагу на, на звукову схему слова ромашка і звукову схему слова ряст. Це квіти, ряст і ромашка. Але скажіть, будь ласка, де ви чуєте, в якому слові ви чуєте твердий «р»? В слові ромашка. А в слові ряст ми чуємо «р», м'який. Так, молодці. На письмі буквою «Р» позначають приголосні звуки «р» і «р». Тобто, коли ви чуєте «р» і коли ви чуєте «р», на письмі ви однаково позначаєте одну і ту ж саму букву. Вона називається «Р». Буква «Р» дає вона звук «р» і звук «р». Біжімо далі. Подивіться, на що схожа буква «Р». На равлика, на ромашку, на вітрильник, на робота, на конструктори, на ракету. Та саме в цих словах в усіх ми зустрічаємо звук «Р», звук «Р». Виконаємо рухливу вправу і прочитаємо склади. Дивіться, ми з вами утворимо склади і прочитаємо ра, ро, ри, ру, рі, ре. Потренуємося ще. На, но, ни, ну, ні, не. Ка, ко, ки, ку, кі, ке. Поставте відео на паузу і прочитайте ще раз складову таблицю. Прочитаємо ще склади. Р, Ев, Ек, Ір, Ів, Ік, Ор, Ов, Ок. Прочитаємо слова. Подивіться, у нас є е, в, зліва такі букви Р, Л і М.
І в кружечку записано ак. Якщо я візьму звук Р і поєднаю з, зі звуками А, К, що получиться? Давайте поєднувати рак. А тепер скажемо зі звуком Л лак. А тепер скажемо перший звук М мак. Тепер швидше рак, лак, мак. А тепер утворимо множину. Множину це означає, коли багато, наприклад, не один рак, а раки. Дивіться, тепер у нас є злі, зліва звук Р, справа звук, е, звуки, точніше, К, И. Читаємо К. І проходимо по стрілочках, поєднуємо в слово ці всі звуки. Раки, ріки, руки, роки. Прочитайте швидше. Раки, ріки, руки, роки. А подивимось, діти, як змінюється слово, якщо забрати одну літеру. От подивіться, був омар, а став, якщо додати перший звук, наприклад, К, став комар. Дослідіть, яка чудова у нас мова. Одна літера змінює повністю зміст слова. А тепер подивимось, як же змінюється зміст у слів, якщо забрати Р. Був кріт, а став кіт. Був песик, дивіться, додали Р посередині і став персик. Подивимось на наголос у слові. Дивіться, коли ми говоримо про карамель, про цукерки, тоді ми кажемо ірис. Ми вже з вами, до речі, досліджували це слово. Ірис, тобто наголос падає на и. Але якщо мова про квітку, тоді наголос падає на перший голосний ірис. Пригадайте це правило. Прочитаємо швидко стовпчики слів. Я вам прочитаю всі слова, ви виберіть той стовпчик, який вам до вподоби, і прочитайте потім, зупиніть відео, відео і прочитайте вслід за мною.
Рак, рік, рис, сир, вир. Рука, ріка, рано, нора, омар. Ранок, ринок, рукав, рамка, марка. Поставте відео на паузу, прочитайте той, який вам сподобався стовпчик. Складемо слово або слова. Подивіться на склади. Рі, мо, ка, ре, ко, ро, ра, но. Нам треба скласти слова з цих складів. У вас підказка вже є, дивіться. Ми склали слово ріка. Ще склали слово море. Дивіться, склад море. Нора, кора, рано, нора, морока. А ще є слово комора. Комора. Може, ви знаєте ще одне слово або два? Кажіть. Отже, діти, пригадаємо, яку букву ми сьогодні з вами вчили, з якою буквою познайомились? Які звуки можна позначати ця буква? Які два звуки можна позначати ця буква? Р, Р. Так, молодці. Оберіть зараз, будь ласка, свій олівець. Жовтий мені було дуже просто, зелений було цікаво, олівець блакитного кольору було важко, червоного мені нічого не вдалося. Оберіть свій олівець. Дякую вам за увагу, діти. Всього доброго, до нових зустрічей. Чекаю ваші роботи у Google Class.